Красно вітаю, любі друзі! З вами Січовий Співець Хайбоємогрець. І сьогодні, на ваше прохання, ми розберемо черговий твір моїх улюбленців гурту Харцизи, пісню «Голубка». Усе як завжди. Спершу послухаємо мій кавер, а вже далі перейдемо до розбору. Тайм-коди, а також текст до пісні знаходяться в описі. Там же знизу є чудова кнопочка «Підписатися», на яку, я сподіваюсь, ви прямо зараз натиснете. Ну і, звісно ж, залишите свій безцінний коментар від семи слів, аби цей канал міг розвиватися. Ну а ми не будемо гаяти часу. Тож, поїхали! Подаруй мені голуба, мила, нехай летить попід небом, нехай несуть його крила жадану звістку від тебе. Нехай він зранку до ночі несе крізь хмари невтомно паперу клаптик маленький, такий для мене коштовний. Нехай летить понад степом, моря й гори минає, у божевільному світі знайде мене, не заблукає. У божевільному світі знайде мене, не заблукає. Подаруй мені голуба, мила, я так від тебе чекаю одного тихого слова у цьому далекому краю. Отже, граємо пісню на шести акордах, а саме Ж М, Д, С, Б бемоль, Е бемоль та Фа.
Перебір використовуємо нескладний, здається, він зветься ламаний. Граємо бас. три, два, три, один, два, три, два. І спочатку бас. три, два, три, один, два, три, два. Отож, граємо ЖМ. Подаруй мені фа голуба, ЖМ мила. І повторюємо. Нехай летить попід небом. Далі ЦМ. Нехай не де суть його, є бімоль крила. ЦМ жадану, де звістку ЖМ від тебе. Далі йде програш. Фа, Д, ЖМ. Другий куплет граємо відмінно від першого. Перший рядочок так само. ЖМ. Нехай він фа зранку до ЖМ ночі. Далі Б бімоль. Несе крізь цем хмари не ЖМ втомно. Є бімоль. Паперу фа клаптик Ж маленький. Є бімоль такий для Д мене. Є бімоль коштовний. І завершуємо ЦМ, Д, ЖМ. Далі по колу йде декілька разів повтор нашого заспіву. Тобто ЖМ, Фа, Д, ЖМ. І так кілька разів. І далі третій куплет. Третій куплет, як ви помітили, грається боєм. Акорди ж ті ж самі, що й у другому. Тобто ЖМ. Нехай ле фа тить, ЖМ понад степом. Б бімоль, моря і цем гори ЖМ минає. Є бімоль, у Боже фа вільному ЖМ світі. Є бімоль, знайде, де мене не заблужемкає. І повторюємо Є бімоль. У Боже фа вільному жем світі. Є бімоль, знайде, Мене, де не, не заблукає. Четвертий же куплет грається точно так само, як і перший, знову ж таки перебором. Тож, в принципі, на цьому все. Отож, якщо ви скористалися цим розбором, чи принаймні вподобали мій кавер, обов'язково підпишіться на мій канал, прокоментуйте, поширте це відео та за можливості підтримайте мою діяльність на таких платформах, як Buy Me a Coffee, Донателло або ж Монобанк, де вам буде зручніше. Ну і звісно ж, грайте з душею та слава Україні!